На Рівненщині восьмеро людей отруїлися після святкування у кафе. Четверо серед них – діти. двадцять п'ять осіб відзначали день народження в одному з розважальних закладів селища Степань Сарненського району. Наступного дня дехто з гостей почав відчувати симптоми отруєння.
Надійшло термінове повідомлення про групове захворювання на гостру кишкову інфекцію. Всього на сьогоднішній день ми маємо вже вісім хворих, з них четверо дітей. Вони всі поступили в середня форма важкості захворювання. Із восьми семеро лікуються в інфекційному відділенні Сарненської Ц Р Л, а одна дитина в інфекційному відділенні Острожської Ц Р Л.
Наразі всі хворі перебувають у задовільному стані. За словами медиків, загроз для їхнього життя і здоров'я немає. Вже встановлено, що всі потерпілі вживали торт. Його рештки було забрано на дослідження.
Цей торт був придбаний не в кафе, а в Рівному. Вони його при-, якщо то виявилося, що це саме, що це саме торт, то тому будуть санкції саме до того закладу, хто цей торт виготовляв, реалізовував, саме до тих, до того буде.
Поки результатів дослідження ще немає. Якщо справді придбаний торт викликав отруєння, претензій до працівників кафе, де люди відпочивали, у фахівців Держсанепідемслужби не буде.